Зустрілись з чоловіком.
Ну так, зустрілись, познайомились.
Ага, де, що, як?
Ми 1,5 року зустрічались. Потім у нас було весілля. <clears throat> І через рік народився Ромчик. 3750 він важив, 50 сантиметрів ріст. Друга група крові, це я дуже добре пам'ятаю. Ну, народився, і ми зразу приїхали сюди, додому. Тут в основному вихованням всім займалися батьки. Трошки нянечка з ним сиділа, займалася, ну і батьки, а далі пішов в садочок. То вже трошки було нам легше, бо руки були розв'язані. Ну і все, а далі 23-я школа, перший А клас. Класна керівничка була Соя Марта Іванівна. Він там вчився до 4 класу. Після 4 класу він поступив в другу гімназію. Навчався в гімназії 2 роки. І потім, ну, він дуже сильно просився перевести, тому що друзів тут дуже багато було. І ми назад його перевели в 23-ю школу. І все, і так він закінчив. Класна керівничка в нього була Лисоманко Ганна Михайлівна. І так він закінчив 10-11 клас, він закінчив екстерном. Поступив в Прикарпатський університет на психологію, спеціальність психологія, філософський факультет.